не, неймовірно, і друге, не здатні найманці, вагнерівці та ті чотири-п'ять тисяч, які зараз в Осиповичах, неподалік е- Мінська, знаходяться в Білорусі в так званих літніх таборах. Друге, е- я вам скажу, що саме ця група, яка переміщена в Білорусь, очікує двох речей. Перше – це помилувань, і так як їм наобіцяв колись Пригожин, що вони з них будуть зняті обвинувачення і строки ув'язнення, а друге, мріють і сподіваються все ж таки потрапити в Африку, в країни Африки, навіть не в Сирію, а в Центральну Африканську Республіку, в Малі, в інші, де знову вони мріють про ті криваві гроші і золото, і бриліанти, які вони обдирають ті африканські країни, де підтримують хунти і режими своїми найманцями і своєю зброєю. Ось що насправді є у Вагнера і серед вагнерівців в Білорусі. Але є і друга, другий момент, що Лукашенко трошки погрався в цей сценарій Вагнер, погрози і так далі. Ясно, що підіграючи Путіну і Кремлю, але з вчорашнього, позавчорашнього дня дав вказівку і зрозумів, що треба, що треба відновлювати відносини з Польщею. І його прем'єр-міністр білоруський вийшов на контакт з прем'єр-міністром Польщі. Ой, не закривайте кордон, ой, не закривайте транзит, а то білоруські креветки і білоруський пармезан раптом зникне, а на чому ж ми будемо заробляти? І це, я кажу, не жартома, це справді так, тому що Білорусь досить хитру позицію займала і через свою територію з Європи отримувала продукцію, перештамповувала, писала, що вона білоруська, і перепродавала тільки дорожче в своїх, свою союзницьку партнерську державу Росію. Ось такий собі бізнес посередництва. І не тільки. Нафтопереробні заводи білоруські, обидва, Мозирські і Полоцькі, вони так само залежні від європейських ринків. І Лукашенко підігравав, підігравав Путіну, а тепер нафтопродукти світлі білоруські куди дівати, якщо перекриють кордон з Європейським Союзом, з європейськими країнами. Одним словом, і на виживання білоруського режиму, на виживання Лукашенка впливає все ж таки економіка. І я прогнозую, що досить скоро почне Лукашенко згортати присутність і вагнерівців, і інших найманців на своїй території. Залишиться якийсь невеличкий контингент, який він буде показувати Путіну та іншим і казати, ну от бачите, скільки я тут вам допомагаю, дайте мені ще за це грошей. Тому я розцінюю як загрозу від вагнерівців, як відсутність зараз такої загрози. Хоча це не означає, що треба розслабитись. Я підтримую наше військове командування «Північ», яке постійно, я знаю, про що я говорю, постійно це командування «Північ» посилює оборонні е, спроможності, оборонні фортифікаційні споруди та інші е, військові можливості України оборонятися і захиститися з півночі. І слава Богу, зараз ситуація їм дозволяє, бойова ситуація, фронтова ситуація на півночі дозволяє нашим Збройним силам, нашій територіальній обороні в кожній області посилитись так, щоб ворог не пройшов за будь-яких сценаріїв і за будь-яких нових можливих планів Кремля.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.